Знову осінь, і знову у нас свято врожаю. Наша церква святкує сьогодні жнива. Я вас, друзі, сердечно в цей час вітаю. Ви прийміть в простоті мої щирі слова. Ми зібрались в велику і дружну родину, прославляємо Бога, співаємо пісні. Як нам добре разом в ці єднання хвилини, в ці осінні погожі і сонячні дні. А на струнах душі бринять ноти мінорні. Тільки Бог так глибин доторкатися може. Нагадати я хочу цей день неповторний. Більш такого не буде ніколи уже, бо для когось, можливо, ця осінь остання. Може, хтось вже востаннє прийшов у цей дім і припиниться тут на землі існування, і настане кінець у житті цім земнім. Я пригадую тих, кого з нами немає. Ще недавно були, займали місця, вони в хорі небесному пісню співають у просторах небесних, в оселях Творця. Тож цінуймо ці миті земні нетривалі, дорожімо завжди кожним прожитим днем. Пробачаємо образи і кривді бувалі, ми лиш раз, тільки раз на землі цій живем. Не завжди на землі буде літо Господнє. Прийде осені час і збирання плодів, і біда буде тому, хто жив безтурботно, та плоди для Христа принести не зумів. Ми не знаємо, що завтра усіх нас чекає, бо може перерватись життя в кожну мить. Прийдуть Божі жнива, і Бог запитає, де твій плід? Що в скарбниці сердечній лежить? Що ти сіяв, що виростив, будеш збирати. Тому добре насіння завжди розсівай, бо від Бога отримає кожен зарплату. Одні підуть у пекло, а інші у рай. Я б хотіла, щоб всі, що сидять в цьому залі, були з Богом у вічності, у місті святім, де минуться спокуси, тривоги, печалі, буде радість і втіха навіки усім. Осінь, листя пожовкле з дерев облітає, відлітають в далекі края журавлі. Хай осіння пора нам тепер нагадає, ми лиш гості дочасні на грішній землі. Амінь.